Мої вітання. Так, сьогодні будемо зшивати плечові шви. У мене, ви бачите, ось так поєднані з виворітнього боку. Це виворітка мого виробу. Ось такі невеличкі скоси плеча я попров'язувала на чотири ряди, тобто це на чотири сантиметри в моєму випадку, і маються ось такі сходинки. Вони зеркально ідентичні на передній і на частині спинки. Зараз я покажу, як я буду поєднувати шви. Тобто ми вивертаємо наш виріб на виворітку, нагадую, це виворітній бік, складаємо між собою ось так рівненько, симетрично наші детальки, наші частинки. І що ми робимо? Працювати будемо в напівпетлю, ось так. Тобто ми гачок будемо вводити не під всю, а тільки під половинку косички, і будемо вводити в одну половинку косички і зеркально в іншу. Тобто ось так ми ніби зшиваємо гачком, ось так з'єднальними стовпчиками наші дві частинки. Слідкуйте уважно. Одна напівпетля, спинка, тобто одна петля з передньої частинки, зі спинки, хапаю нитку, протягую через обидві одразу і через робочу петлю також. Таким чином рухаємося і надалі по всьому нашому плечу. І зараз я дійду до сходинки і покажу вам, як я пров'язувала саме ось цей елемент сходинки. Коли ми дійшли до моменту сходинки, ми будемо працювати за тим самим принципом, але ось так подекуди я роблю лицьову петлю, і тут немає основної косички, тому тут потрібно е, просто дивитись і методом смикалки вирішувати, куди вам зручніше буде вколотись, за які детальки. Тобто ось я вже почала цей нахил трошки вив'язувати. Я поєднала ось зараз, знайшла, де вколотись, і тепер я роблю стовпчик без накиду. Тобто наша ціль зараз цей квадрат трошки заповнити, скажімо так, цей кут. Спершу стовпчик без накиду, потім я хочу ще один стовпчик без накиду. Ви можете просто візуально очима дивитись, і тут немає якоїсь єдиної схеми, ви просто е, проявіть творчість якусь свою. І тепер тут потрібно трошки більше полотна заповнити, я туди зв'яжу декілька стовпчиків з накидом, але я їх буду не пров'язувати, а ось так зробила накид Тепер знову розшукую, куди вколотись, в один, в іншу деталь. Ось так я до половини пров'язала стовпчик і поки що зупинилась. Я тепер роблю знову накид. В сам куточок поєдную дві деталі. Ось так, один раз, до половини пров'язавши стовпчик з накидом. І, і, і досить. І тепер ось так от все я об'єдную. Тобто ви бачите, що вже ось де йде наша лінія, все одно куточок трошки є, але він не такий крутий. Тобто тут був аж такий спуск, ми його трошки заповнили. Тепер я бачу, що тут зменшилась відстань. Я думаю, стовпчика з накидом має бути достатньо. Отже, я знову вколююсь в одну напівпетлю, в іншу, з'єднала дві деталі і протягую ось так раз і два. Я виконала стовпчик без накиду. Все, ми повернулися на один рівень і надальше, там, де в нас рівні деталі йдуть, ми знову продовжуємо об'єднувати чисто по половинці. То напівпетля з однієї деталі, з іншої, і по рівним частинам ми так і рухаємось. Ось так це виглядає. Тобто куточок є, ви дивіться на свій смак. Наша ціль ось цей куток заповнити стовпчиками і заповнити так, щоб це було як на якомога от ось так плавніший скос. Стовпчиками з накидом, без накиду і знову перейти на з'єднальні стовпчики. Якщо ви не вив'язували скос, то у вас такої проблеми, як у мене, не буде. Тоді ви просто ось так, методом такого зшивання гачком, скажімо так, об'єднуєте дві частинки спинки та переду і не маєте жодних проблем. Думаю, все має бути зрозуміло. Після того, коли ви завершите, отримаєте ось такий шов. Ось він. Я думаю, візуально він не дуже сильно кидається в очі, не вибивається сильно із візерунку. І, в принципі, ось ці місця, де були стики, після відпарювання і прання вони не будуть стягувати сильно і, в принципі, відносно буде виглядати нормально. Ось це плече в мене вже зібране таким самим методом, як я вам щойно демонструвала.
Якщо у вас залишаться питання, пишіть їх в коментарях або в телеграмі. Дякую за перегляд. До побачення! Трошки ближче покажу вам плече. Відпарене плече, нічого не стягує, шов на місці.